Вчора мав можливість спостерігати таку картину. Майбутня наречена найняла організатора весілля, який, у свою чергу, найняв цілу бригаду підрядників, які відповідали за фото, макіяж, прикраси, конкурси, відео, тости, батьків, весільні традиції і багато чого іншого. Близько десяти людей обговорювали, як зробити весілля таким чином, щоб воно всім запам'яталося. І це вже була не перша їх зустріч. З одного боку, мені було цікаво спостерігати за їх завзяттям, а з іншого, цікавило, чи приділяють молоді підготовці себе до свого сімейного життя хоча б таку ж увагу, як підготовці до весілля. На жаль. Але у нас також бувають випадки, коли, вступаючи в шлюб, молоді люди, окрім переслідування суто людських бажань і цілей, ні до чого більшого особливо і не готуються. Раджу попросити пастора, який вас вінчатиме, провести з вами хоча б сім-десять зустрічей щодо вашого весілля, де кожного разу ви будете обговорювати той чи інший аспект подружнього життя. Сьогодні у нас є багато затишних місць, де можна попити кави і поспілкуватися, і сидіти хоч три години. Якщо пастор не має бажання чи часу, знайдіть іншого пастора або подружжя, яке бажає вам бути духовно здоровою сім'єю, які щиро розкажуть вам про випробовування, які Бог посилає сім'ям, і як їх проходити, керуючись Писанням. Адже, коли Бог пішле вам серйозну хворобу чи здоров'я, багатство чи бідність, дасть дітей більше чи менше, ніж ви очікували, родичів добрих чи ну дуже добрих, роботу чи безробіття і багато подібного, то найменше, що вам хотілося б, то це, щоб ви думали, це все, це кінець, повна безвихідь. Мабуть, я помилився у виборі ще десь там з самого початку. І це я вже не кажу вам про помилки і неправильні рішення ваших половинок, які будуть час від часу робити вам ще той вибух мозку. Бог же бажає прославитись через вашу сім'ю, щоб ви були єдині, як і Він єдиний в собі. Тож не дозволяйте банальній бездумності, лінії, поспіху або гонитві за якимось незабутнім весіллям стати цьому на заваді. До речі, сьогодні людей не пускають керувати автомобілем без достатньої підготовки і екзаменів, щоб на дорозі не було аварії. Тому не перетворіть вашу майбутню сім'ю в одну суцільну аварію.